Добрий день усім!
І дорослим, і малим.
Щоб успішно розвиватись,
Потрібно ранковою гімнастикою займатись.
діти, запросіть друзів і батьків та виконайте ці вправи разом.
Ми впевнені, вам усім сподобається.
З нетерпінням чекатимемо на ваші світлини нижче під цим відео.
Кроком руш крокуємо по колу. Взмах руки, спинку тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Руки на пояс, ходьба на носочках. Спинку тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Переходимо на крокування. Спинку тримаємо рівно, взмах руки, носочок тягнемо донизу. Руки в сторони, ходьба як ведмедики, на п'яточках. Спинку тримаємо рівно. Крокування. Взмах руки, носочок тягнемо донизу, спинку тримаємо рівно. Руки вперед, ходьба з високим підніманням колін. Ось так. Спинку тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Переходимо на крокування. Спинку тримаємо рівно. Руки до грудей, легкий біг. Крокування. Взмах руки, спинки тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ще раз. Діти, ви молодці! Малята, нумо виконувати вправи з султанчиками. Вправа нахили голови в сторони. Вихідне положення. Ноги разом, руки султанчиками опущені донизу. На раз нахил голови в одну сторону, на два вихідне положення, на три нахил голови в іншу сторону, на чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Слідкуємо за диханням.
Закінчили вправу. Вправа піднімання рук через сторони вгору. Вихідне положення. Ноги разом, руки султанчиками опущені. На раз піднімаємо руки вгору вдих, на два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, раз, два. Вдих, видих, вдих, видих. Раз, два. Закінчили вправу. Вправа повороти тулуба. Вихідне положення. Ноги на ширині, руки прямі султанчиками перед собою. На раз поворот тулуба в одну сторону, на два вихідне положення, на три поворот тулуба в іншу сторону, на чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, вдих, видих, вдих, видих. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправа присідання. Вихідне положення. Ноги разом, руки султанчиками опущені. Вдих. На раз присіли, руки вперед. Видих. На два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправо починай. Раз, два, раз. Вдих, видих, вдих, видих. Закінчили вправу. Малята, нумо стрибати. Покладіть султанчики перед собою. Вихідне положення. Ноги разом, руки на пояс. На раз виконуємо стрибок, на два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправо починай. Раз, два, раз, два, раз, два. Закінчили вправу. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ще раз. Малята, ви молодці! Діти, ми дуже активно і весело виконали вправи і порухались.
Тож, малята, щоб успішно розвиватись, чим потрібно нам займатись? Так.
Що ми використали для виконання вправ?
Правильно!
А яку вправу сподобалось виконувати найбільше? Молодці! Шановні батьки, виконуючи ранкову гімнастику, діти набувають корисної звички щодня зранку виконувати фізичні вправи.
Які сприяють виникненню почуття бадьорості, емоційного підйому на весь день.
До нових зустрічей!
Нових зустрічей!